Червень дві тисячі двадцять четвертого року обіцяє бути дощовим місяцем, оскільки буде з дощами, включаючи грозові зливи. Однак, попри значну кількість опадів, місяць виявиться теплим і навіть спекотним, як це зазвичай буває у перший місяць літа. З першого по четверте червня середня температура вдень по всій країні буде коливатися від двадцяти двох до двадцяти семи градусів тепла, нічна температура становитиме шістнадцять градусів тепла. п'ятого та шостого червня у більшості областей очікуються грози, очікуються справжні зливи, внаслідок яких температура повітря трохи знизиться, але значного похолодання не буде, лише на кілька градусів. Денні показники температури покажуть від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, а нічні – від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. З сьомого по десяте червня знову встановиться тепла, суха та сонячна погода. Хмарність, якщо і з'являтиметься на небі, буде дуже рідко. Денна температура прогріється до двадцяти шести градусів тепла, нічна коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів. З одинадцятого по дванадцяте червня температура різко впаде. Середньоденна температура знизиться до двадцяти градусів тепла, а нічна залишиться на рівні від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів. Незважаючи на зниження температури, опадів у ці дні не передбачається, небо буде ясним та безхмарним. тринадцятого по шістнадцяте червня у більшість регіонів завітають грози з сильними зливами, температурні коливання продовжаться. Найнижча денна температура складе двадцять два градуси тепла, а найвища – двадцять вісім градусів. Нічна температура стабільно буде від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. сімнадцятого і вісімнадцятого червня країну огорне сонячна, спекотна і майже безхмарна погода, протягом цих двох днів опади не передбачаються. Денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, а нічна – від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів. дев'ятнадцятого червня спостерігатиметься дуже сильна спека. Середньоденна температура по країні сягатиме плюс двадцять вісім градусів, але у південних областях температура може досягти тридцяти п'яти градусів тепла. Проте є позитивний момент. В цей день передбачаються грозові дощі, які пом'якшать екстремальну спеку. З двадцятого по двадцять друге червня збережеться сонячна та безхмарна погода, істотних опадів не очікується в жодному з регіонів. Денна температура повітря буде варіюватися від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів тепла, нічна – від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У період з двадцять третього по двадцять п'яте число червня країну знову охоплять грози та сильні зливи, що принесуть з собою прохолоду. Температура повітря порівняно з попередніми днями знизиться на п'ять-шість градусів.
двадцять шостого і двадцять сьомого червня пануватиме сонячна та трохи хмарна погода. Денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, нічна – від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Опади в ці дні не передбачаються. У останні три дні червня, з двадцять восьмого по тридцяте, знову очікується дощова погода. Слід очікувати на грозові дощі, місцями можливі сильні зливи. Середня денна температура повітря буде на рівні двадцяти трьох градусів тепла, а нічна температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс тринадцяти градусів. І ось ми підходимо до завершення нашого огляду погоди на червень. Цей місяць обіцяє бути насиченим яскравими погодними подіями, пропонуючи нам все від спекотних днів до прохолодних грозових вечорів. Червень кожного року нагадує нам про початок літнього сезону, про можливості для нових пригод та неочікуваних зустрічей. Пам'ятайте, що погода – це лише частина нашого життя, яка, незважаючи на свою змінність, завжди дає нам шанс знайти радість у кожному новому дні. Нехай червень подарує вам не лише приємні погодні умови, але й спокій, мир у душі та світло у ваші вікна. Бажаємо вам мирного неба та тепла, здоров'я, і нехай це літо принесе вам багато хороших новин і нових можливостей. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. До нових зустрічей у наших майбутніх випусках. Бережіть себе та своїх близьких.